Павло Тичина. Молодий я, молодий. Молодий я, молодий, повний сили та одваги. Гей, життя! Виходь на бій, пожартуєм для розваги. Гей, життя, ставай, тремти! Дай я з тебе посміюся. Хто сміліший, я чи ти? Подивлюся, подивлюся. Горе, біль, як жарт, мине. Скільки сили молодої, чи ж моя рука здригне, що йде битись без озброї? Ой, скажіть мені, скажіть, любі мої сестри, браття, що в житті вас так гнітить? Чом нема у вас завзяття? Там, де всесвіт я стягну, де від болю шаленію, там ніяк вас не збагну, вас ніяк не розумію. Молодий я, молодий, повний сили та одваги, гей, життя! Виходь на бій, пожартуєм для розваги.